Вітаю, шановні глядачі. Трамп все хоче домовитися з Кремлем, але Кремль, по суті, пропонує йому пустушку. Хоче продовжити свої стратегічні цілі. Це окупація повністю Донецької і Луганської області, змушення України до визнання окупованих територій, окупованих в повній мірі, включаючи не окуповані ними Запоріжжя і Херсон, наприклад. От. І Фредович дуже б хотів би далі би дружити з московитами, але реальність набагато гірша. Вони, по суті, Московія крутить Трампа навколо пальця, а світ це бачить і бачить, наскільки слабка є Америка сьогодні. І так чи інакше Трампу приходиться все ж таки по-інакшому ставитися і до України, хоча, звісно, великого бажання, радості в нього від цього немає, тому він це гальмує, тільки казки розповідає і все. Взагалі, ракетно-дроновий терор, загострення війни на фоні самоусунення США, яке США, по суті, само подарувало. Фредович думав, що він запропонує, там, визнає певні бажання Москви і дасть їм коридор на домовленість і подальшу торгівлю, а Москва це оцінила як слабкість, тому що можна в Нью-Йорку там торгувати нерухомістю своїм дружком Віткофом скільки хочеш, а геополітика має зовсім іншу парадигму мислення. Коротше, Трампу треба змінювати риторику, бо ніхто вже не вірить в казки про 2 тижні, і ще 2 дні, і 24 години. Отже, давайте поговоримо, що сталося в Куала-Лумпурі, де розмовляли Лавров і Рубіо, до чого це може привести і як адміністрація США вимушена на це все реагувати. 10 липня 2025 року в 6 годині за місцевим часом в Куала-Лумпурі відбулася 50-хвилинна зустріч між міністром закордонних справ Московії позивной «Говорящая лошадь» Лавровим та державним секретарем США Марко Рубіо. Ця дипломатична подія, що проходила на полях зустрічі міністрів закордонних справ АСЕАН, стала другою особистою зустріччю цих високопосадовців у 2025 році після лютневих переговорів в Саудівській Аравії. Зустріч проходила на тлі масового московського обстрілу Києва 10 липня дронами та ракетами, що давало особливої гостроти дипломатичним контактам. Рубіо сказав Лаврову передати розчарування та фрустрацію Трампа на фоні такого ставлення Кремля до мирних переговорів. Стукає реальність команді Фредовича. Звісно, що після цього кожна зі сторін вийшла на власний брифінг. Позиція американської сторони розкривалась поступово через заяву Рубіо після зустрічі. Державний секретар США дав розгорнуте інтерв'ю журналістам, де детально пояснив американське бачення результатів переговорів та перспектив мирного процесу. Рубіо підкреслив, що вперше за часів адміністрації Трампа Московія представила концептуально відмінні підходи до врегулювання. Фраза «новий інший підхід» стала ключовою в його коментарях. Причому він обережно додав застереження про те, що це не гарантує успіх переговорів. Ну, по суті, скептично поставився до тих пропозицій. Там щось на кшталт могло бути, щось там, давайте.
на рівні якимось ООН, щось там визнаємо знову таки. А що вони хочуть, московити, щоб визнали? Це обрізання української армії, там повний нейтралітет, визнання всього, чого вони хочуть. По суті, те, що вони пропонували, то і вони і пропонують. Лаврову задали ідентичне питання про нові та інші підходи. Це зовсім цілком очікувана відповідь, але показує, що це максимально формальні дії, або вони є на межі прийнятності через чутливість питань, які вони обговорювали. Важко сказати, чи відбулася спроба якогось договорнячка, але факт того, що Кремль шукає можливості відстрочувати гнів США максимально в надії на перемоги власної орди. Американська сторона свідомо уникала створення завищених очікувань. Рубіо наголосив, що передасть концепцію Трампу для оцінки, але не надав жодних гарантій щодо її прийнятності чи реалістичності. Цікаво, що Рубіо наголосив про необхідність чіткої дорожньої карти. Це цілком показує певну притомність, бо Кремль постійно використовує м'які та обтікаємі форми, аби дурити США, а їх меморандум в переговорах з Україною був нічим не більше, ніж актом про капітуляцію. Хоча це не дивно, туди відправили людину, яка придумувала цитати Бісмарка і Наполеона. США також представили власні концепції того, що може виглядати врегулювання, як воно може виглядати. Звісно, що Рубіо не поділився з тим, що це за ідея, але це показує, що був можливо діалог, а не пасивне слухання Лаврова. Товариші з Кремля страшно люблять давити своїх співрозмовників текстами своїх дипломатів, особливо на історичну тематику. Цікаво, що позиція самого Кремля була трошки іншою від заяв Рубіо. Кремлівське МЗС охарактеризувало атмосферу переговорів як предметну та відверту. Московити наголосили, що обговорювалися не лише українські питання. До порядку денного увійшли ситуація навколо Ірану та Сирії, що свідчить про спробу розширити переговорний процес та інші регіональні конфлікти. Тобто Кремль пробує вивести проблематику України на рівень поділу нового світопорядку. Україна, по суті, для них це лише привід та ширма, аби вибити в США новий світовий порядок. Мир в Україні та пошуки його – це не більше, ніж черговий маневр. Як любить Трамп, підняття ставок у геополітичному покері. Кремль сподівається, що в них будуть хороші карти, тому і грають далі. Московія у своїй заяві включила пункт про відновлення економічного та гуманітарного співробітництва з США. Були чітко формальні кроки на кшталт відновлення роботи посольств. Обидві сторони погодилися на відновлення нормального штату дипломатичних місій. Ну, тобто Кремль, як завжди, під приводом дипломатів навезе шпигунів. Обговорювалося потенційне відновлення прямих авіарейсів між Московією та США, продовження консультаційних механізмів, встановлення під час лютневої зустрічі в Саудівській Аравії. Різниця в стилі комунікації відображає різні внутрішньополітичні потреби. США потребували пояснити Конгресу та союзникам результати контактів, тоді як Кремль волів зберігати більшу таємничість, бо немає якихось яскравих дипломатичних перемог. І американські, і московицькі заяви були обережними щодо перспектив, що свідчать про те, що легкого договорнячка не намічається. Звісно, що наша реакція більш негативна на такі контакти. Ми ще з часів Саудівської Аравії вимагаємо дотримуватися принципу нічого про Україну без України. Тому, хоча зараз якогось засудження нема, ми зберігаємо холодний оптимізм та реалізм на ці контакти. Наші європейські партнери далі продовжують шукати способів підтримати нас. Звісно, наскільки в них це виходить, але певні кроки є. Так, Фрідріх Мерц заявив про готовність придбати додаткові системи «Петріот» для передачі Україні, але виразив сумніви щодо зобов'язань США перед НАТО. До речі, у нас є відео перекладено на телеграм-каналі про це все. Посилання буде в описі до цього відео. У Трампа останнього тижня було просвітлення щодо Кремля, ну трохи просвітлення. Не сказати, що він став проукраїнським, швидше Френд Владимир його розчарував своїм бажанням воювати далі. І слова Рубіо про 100 тисяч мертвих московитів лише підтвердження цього засмучення. Раніше там циркулювали загальні фрази про великі втрати, зараз вони кажуть конкретні цифри. Фактично, це відмирання політики порішати, як в Нью-Йорку, як говориться, рівень політики має бути вищим. Але розмови про законопроект Грема є більш погрозою тиску, ніж самим тиском. Трампу треба лише дати команду, його приймуть, але по суті навряд чи Фредович погодиться на 500% мита, особливо на фоні переговорів з цими країнами, Китай, Індією, іншим. Немає жодних доказів, що такі погрози зупинять кремлівського мудака. Припущення команди Трампа про те, що московського реваншиста можна переконати до переговорів з економічних причин, видаються вкрай сумнівними. Фактично, Кремль тільки розігрівся, і хоча економіка справді перегріта, але з ура перемогами можна і на Балтію піти. Вони таки не відчули весь тягар війни, і Захід так чи інакше міг набагато би серйозніше поставитися до цього питання. І це дуже, дуже сумно, дорогі глядачі. Завдяки китайському та азійському ринку, широкому обходу санкцій та імпортозаміщенню країна економічно пережила війну краще, ніж очікувалося і прогнозувалося. Та й взагалі за ХХ століття лише дві країни, там Югославія та Греція, 21 і 25 року, відповідно, тільки через санкції пішли на якісь поступки. Московія занадто велика і має гарну економічну систему велику, тобто гарну в сенсі масивну, а не гарну в сенсі ефективну. І плюс має друзів різних у вигляді КНДР, Китаю, Ірану, щоб так просто її санкціонувати. Хоча, звісно, санкції впливають і послаблюють, але треба більше санкцій, довготривалий тиск і допомога Україні в різносторонні. Чого наразі в повній мірі ми не бачимо. Але на все свій час. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.